Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярва. Вітаю. У ДТП розбилися на смерть чиновники із районної адміністрації. Аварія сталася між селами Грушвиця та Зелений Гай на міжнародній трасі Київ-Чоп. У легковик, в якому рухалися четверо людей, врізався на швидкості мікроавтобус. Водій та пасажирка, що сиділа поруч на передньому сидінні, загинули на місці. Через годину ще одна жінка у лікарні. Хто порушив правила дорожнього руху, що й спричинило жахливу ДТП, мають з'ясувати слідчі поліції.
Траса Київ-Чоп. Десятки автомобілів у довжелезному заторі. Рух неможливий через страшну аварію. Між селами Грушвиця та Зелений Гай водій «Рено Мастер» врізався з вазівкою. Лобове зіткнення було фатальним. Двоє людей загинули на місці. Це водій авто і 43-річна жителька Радивилівського району. Жінка працювала заступником голови районної адміністрації. Ще одна потерпіла померла через годину в лікарні. Їй було 38, працювала бухгалтером у цій же держструктурі.
Поступила в стані клінічної смерті, лікування на рівні реанімаційних заходів, політравматизм пошкоджень не вдалося нам її врятувати.
У відділенні інтенсивної терапії знаходиться четверта потерпіла у цій аварії. У 50-річної жінки масивні переломи, закриточерепно-мозкова травма та численні забої усього тіла. Медики кажуть, пацієнтка вже стабільна, хоча до свідомості не приходить.
Це стан пошкоджень такий, що вимагає її тримати в медикаментозному сні і продовжувати вентиляцію легень, доставляти кисень до постраждалих органів штучно. Там масивне пошкодження двох стегон, потім і передпліччя, і гомілки, ну і черепно-мозкова важка, лицевий череп пошкоджений, забій головного. Вона потребує подальшого лікування. На даний момент загрози для життя я не бачу.
Загиблому водію ВАЗу було 48. Чоловік працював водієм. Машина, на якій рухалися люди, службова, належить Радивилівській держадміністрації. Інше авто, водій якого і спричинив цю аварію, від удару віднесли за межі проїзної частини дороги. Через ДТП кермувальник мікроавтобусу отримав незначні травми, тож після огляду медиків правоохоронці його відразу відвезли в ІТТ. Найближчим часом суд має винести йому міру запобіжного заходу.
36-річний львів'янин, рухаючись у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із ВАЗівкою. Він, за попередньою інформацією, був тверезий. Наразі його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Шокуюча новина про раптову смерть працівників районної адміністрації у дорожньо-транспортній пригоді приголомшила усю область. Колеги, знайомі і друзі висловлюють співчуття родинам загиблих.
У Дубні чоловік повісився у себе в садку. Його знайшли у зашморгу родичі. Причини такого вчинку поки невідомі. Загиблому чоловіку було 58 років. За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження та проводять слідчі дії. Обікрали гастроном у Рівному. Злодії винесли 24 тисячі гривень. Злочин скоєний у торговому закладі на вулиці Соборна. Серед ночі злочинець вдерся у магазин та ціленаправлено розгромив сейф.
Слідчо-оперативна група, яка негайно виїхала на місце події, встановила, що зловмисники, пошкодивши дверні замки та сейф, викрали 24 тисячі гривень та документи. З'ясувалося, що в магазині працювали камери відеоспостереження, однак одна з них виявилася пошкодженою. Крім того, поліцейські з'ясували, що магазин перебував під охороною однієї з приватних охоронних фірм.
Гастроном обладнаний охоронною технікою. Чому ж не спрацювала на момент скоєння злочину сигналізація, з'ясовують поліцейські. За фактом крадіжки, поєднаної із проникненням у приміщення, відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють усі обставини та осіб, причетних до скоєння злочину. Від неадекватного пацієнта постраждали медики. У Рівненській міській лікарні знову скоєний напад на медичний персонал. Нетверезого чоловіка до приймального відділення привезли швидкою. У нього була розбита голова. Підібрали чоловіка на одній з вулиць обласного центру. Лікарі надали чоловікові невідкладну допомогу, обстежили на наявність черепно-мозкової травми. Але з'ясувавши, що здоров'ю пацієнта нічого не загрожує, поклали до витверезника, аби у нього пройшов хміль. Але вже отверезівши, він кинувся на персонал. Спочатку він викручував руки санітарці, а потім штовхав лікарів. Хулігана забрали до поліції.
Людина велика, знову ж таки, 150-160 кілограм, мужчина, роз'яренний, п'яний і знову ж один жіночий колектив. Захисту нема ніякого. Знов, поки приїхала міліція, да, 3 хвилини, але за 3 хвилини знов сталося, знов побита санітарка, побитий лікар.
Шахрайка від імені голови обласної державної адміністрації. У Рівному активізувалася зловмисниця, яка під приводом допомоги дітям-переселенцям та воїнів АТО просить кошти у приватних підприємців. Жінка представляється довіреною особою голови ОДА Олексія Муляренка.
До поліції надійшло вже два повідомлення від підприємців. До них звернулася довірена особа керівника обласної адміністрації із проханням допомогти дітям із окупованого Донбасу. Однак ні точної суми, ні місця передачі коштів вона не вказувала. У розмові зловмисниця обіцяла зателефонувати пізніше і домовитися про передачу грошей.
Жінка телефонує до приватних підприємців Рівного, представляється довіреною особою Олексія Муляренка та просить надати їй фінансову допомогу для малозабезпечених верств населення, а саме для дітей-переселенців та воїнів АТО.
Щоб перевірити достовірність цієї інформації, підприємці звернулися в адміністрацію. Тоді й стало зрозуміло, що у Рівному працює чергова шахрайка.
Однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого уповноважити на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає.
Відповідно, ми відразу відреагували. Сьогодні була подана заява в правоохоронні органи, і вони зараз якраз цим фактом займаються.
Зловмисниця у наказовій формі пропонує підприємцям Рівного перераховувати кошти на благодійний рахунок під назвою «Надія нації». У держвідомстві застерігають, що це обман.
Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України.
І це вся інформація на сьогодні. Зичу вам усього доброго та прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.